Доброго всім ранку вдома, нарешті час вирушати на кухню.
Снідати, снідати, Костя. Я бачу, як ти вже мрієш про це.
Та.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Іванівна. Скучив за тебе.
Я теж.
Красива, як завжди.
Дякую, дякую.
Ти теж красивий, Чаба.
Кен Володимирович, здравствуйте.
Маєш гарний вигляд.
Зачіска у тебе сьогодні зачетна.
І в тебе нічого.
Дякую.
Що готуватимемо?
Да. Сьогодні приготуємо цікавий сніданок з моцарелла, з авокадо кремом і з томатами черрі.
Так. Прикольно.
Ідеально. Все, що мені, як годуючій
Це смачно.
А от можна?
мамі, вже можна. Та?
Це смачно.
Я все їм. А які ще інгредієнти будуть?
Дивись на екран.
Для приготування сніданку з моцарелою, авокадо-кремом та томатами черрі знадобиться сир моцарела 2 кульки, авокадо 2 штуки, кінза, зелена цибуля, лайм 1 штука, помідори черрі 8 штук, яйця курячі 2 штуки, чіабата 1 штука, базилік зелений, часник 1 зубок, оливкова олія, сіль, перець, крем-бальзамік, каперсів бутони 12 штук.
Так.
Наш сніданок буде дуже швидко готуватися, так що з тебе.
Яйця пашот.
Пашо, да, ти ж королева пашота. Ти пам'ятаєш, як ми робили, да?
Ну, звісно.
Да?
Оцет трошечки у воду.
Оцет трошечки і трошечки сіль. Да.
Так, отак.
Да. Вот так, да. Есть.
Спочатку в тарілочку, потім беремо шумовочку.
Потім, да, потім тримаєш. Вот там зливаєш.
Ось сюди зливаємо зайву.
Що?
Ти що, не проснувся, не прокинувся?
Я в процесі.
Чаба, не покидай мене.
О, вот так, Іванівна.
Ану, так.
И с легким движением, с одним движением опускай.
Все вже можна, там все кипить. Отак от.
Хоп, все, супер.
Оп! Все. Ідеально, ідеально. Королева Пашота впоралася.
І от ти теж
Мужчина.
Чекай, чекай, Костю, чекай.
робиш.
Тут ж пашот, це ж найголовніше в цій страві.
Це точно. <laughs> Да, давай.
Так.
Ти зроби, будь ласочка, авокадо крем. От, ну, як гуакамолі, да, от, почисти, будь ласочка, розчавлюй.
Тут?
Ножимо, да. Розчавлюй. І зробимо ще от такий базиліковий, як називається, соус. Типа песто,
Але не песто.
але не песто. Не будуть ці інгредієнти. Достатньо оливкова олія, чесник трошечки.
Боже, який аромат. Це обов'язково.
Це. Іванівна, будь ласочка, от наріж черрі помідорчики і поки що ти не бачиш, да.
Поки ти вичавиш часник, та?
А ти там не побачиш його.
Все, достатньо, Чабо, ну будь ласочка.
Ну я ж уже все.
Я ж хочу поснідати, а не просто помилуватись.
Ти будеш снідати, і його там не буде. Там його немає.
Да. Нарізай, будь ласка, оці помідорчики наші.
Що ти сказав мені робити з цими томатами?
А наріж, будь ласка, от так навпіл. Навпіл. І заправимо його оливковою олією і з крем-бальзаміком. Ми от зараз поєднаємо от таку Мексику і Італію
Ось. Це буде смачно.
одночас, да? Це буде дуже смачно.
Скажи мені.
Одночасно.
Що, Костік?
Все норм.
Що?
Костя, так ти не дорозповів, ти не виспався чи що?
Я свіжий, бадьорий,
Тепер це так називається, і такий вигляд має бадьорість і сфокусованість.
сфокусований.
Якщо ви почуваєтеся так само, не сумуйте, це нормально.
Ви бадьорий, свіжий.
Це і є свіжість, сфокусованість та бадьорість.
Слухай, що. А, ну це ж кінзу ми не додаємо.
Що?
Цибульку додаємо.
Цибульку обов'язково додаємо.
Добре, добре. Слухай, щось, звісно.
Хочеш, можемо з цим я помою і можемо, да?
Давай, давай, буде краще.
Так, то можемо і не мити нічого. Не.
А скільки треба цибульки, скажи мені, будь ласка.
Ну, давай. Одну или дві.
Одну. Ну, давай одну, добре.
Да. Все.
О, добре, його там перебий.
Буде добре?
Добре, да.
Зазвичай, от зараз в модних кафешках, в ресторанах ти завжди будеш зранку ну, отримати і пашот, і гуакамолі, і авокадо, ну, то есть, і якийсь соус із авокадо.
Гуакамолі завжди.
Тому що це дуже корисно. Да, давай от сюди.
А ти його будеш теж перебивати, да?
Що-що?
Давай ще додамо це.
Да, обов'язково.
Є сіль.
Сіль. І трошечки перця там найди десь.
А ну-ну-ну.
О, смотри, є.
Перець.
Перець.
Ось це.
Все, давай.
Все добре, давай вже просто перемішаємо.
Перець. І от зараз.
Боже, люди, а я дивлюся на пашот, які у мене виходять, і сама себе хвалю.
Все.
Не можу натішитись. Яка я молодець. Правда?
Ще просто.
Да?
Ну.
А не зварилася ще?
Не знаю, хай варяться. Вони так
Нехай вариться.
Слухай, як ми будемо хлібець смажити, Чаба? Давай мені скажи, будь ласка.
гарно не варяться.
От сюди будемо потім викладати, добре?
Добре.
Костік, нарізай этот, чибату і давай його смажити.
О.
Ні-ні-ні.
Ти що,
О!
О, ти що, отак?
Костю?
Ми ж.
А я думав, отак грінками, і ти макаєш собі.
Ну, та ні, ні, ні. Ти що? Ми будемо намащувати, будемо збирати як ресторанний сніданок.
Все зрозуміло.
Да?
<laughs> Костя ж засмутився.
Ну, нехай. От так. Ну, що там у нас?
Трішки посолити треба.
Давай, поки, може, довариться і досмажиться наш хлібчик, давай нагадувати рецепт.
Прекрасна ідея, рецепт.
Рецепт.
Рецепт сніданку з моцарелою, авокадо-кремом та томатами черрі. Авокадо розімніть виделкою. Змішайте з дрібно нарізаною цибулею і кінзою. Додайте сік лайма, сіль і перець. Перемішайте. Зваріть яйця пашот. Помідори наріжте, заправте крем-бальзаміком і додайте каперці. Збийте у блендері базилік з часником і оливковою олією. Чіабату підсмажте і намастіть часником. Зверху покладіть авокадо крем, моцарелу і яйце. Полийте страву соусом з базиліка, подавайте з помідорами черрі.
Іванівна, діставай пашот. Нехай трошки промокнеться. Ну, ідеально же.
Ідеально.
Та просто я в шоці. Подивіться, яка краса. Ну, краще, ніж в ресторані, я
І це вже рівень.
От сюди.
вважаю.
Да. От сюди ми додаємо трошечки каперсів, тому що помідори завжди гарно смакують каперсами.
Оп.
Італійці так роблять. Додаємо от сюди крем-бальзамік. Трошки перемішуй, Костік.
Добре.
І зараз будемо збирати наш сніданок. От це буде, Іванівна, твоя. От тут трошечки от подсунься, от так. Це буде твоя тарілочка. І Константин, і у тебе буде своя тарілочка.
І в мене буде своя тарілочка. І навіть щось на ній буде.
Дивись. Вот. Викладаємо от так.
Так, і що далі, як це робить?
Що? Далі робиться от так.
А ну.
Викладаємо. А допоможи, будь ласка, собі.
Що?
Розмащуй.
Просто розмазати, так?
Розмащуй. Вот так.
Боже, як це гарно, як це прям воно вже хочеться.
Да. Воно. Да. Вот. Викладаємо пашот.
Так.
Костіку теж.
І в мене буде свій пашот.
Дадім одну?
Звичайно, Костя, ти пам'ятаєш, хто робив пашот, так?
Я з вдячністю буду його їсти.
Обов'язково. Вот.
О.
Розривай собі моцарелу.
Прям розривати так брутально.
Розривати, да, брутально, да.
О, можна і я. Ану, давай, от так прям.
Да, вот так. Вот так.
От ви бачили, ви бачили?
Вот так.
От не думайте, що це тому, що ви лінива, тому що це так Чаба сказав, це брутально.
Ні-ні-ні, це брутально. І от на нього обов'язково наш базиліковий соус.
Це з базиліку, та оце. Достатньо, дякую.
Вот так. І черіки.
І?
Да?
Да.
От смотри. Як воно брутально і одночас і смачно.
Брутально, геніально.
Да?
Боже, і це неймовірно красиво. Ви взагалі подивіться, який це вигляд має.
Це краса.
Апетитно! Ух, все, їмо. Смачного, смачного всім, хто, можливо, саме зараз на своїй домашній кухні снідає.
О, що в цю тарілку можна.
Ми з Костю вже теж зараз буде. Чаба, і з тобою поділюся. Наш ранок вдома триває і далі класика.
Смачного.
А точніше, її переосмислення. Сьогоднішня рубрика «Бекстейдж» присвячена серіалу «Спіймати Кайдаша».